У серці Карпат, у Яблуниці, ми збираємо по деталях майбутній резорт Стабіліті. Що ж нам принесе одинадцята серія будівельного серіалу? Давайте дивитися. Усе почалося з наших апартаментів, де вже кілька років відпочивають гості Стабіліті. Ми обрали ділянку на самому верху пагорба з панорамою, що відкриває Карпати на триста шістдесят градусів. Сьогодні територія розширюється. Ми викупили сусідню ділянку з великим будинком, який невдовзі перетвориться на ресторан та нові апартаменти. Тут з'явиться басейн, облаштовані зони відпочинку та все, що робить гірський курорт по-справжньому комфортним. Що ж зараз відбувається на будівництві? Три модульні будиночки виходять на фінішну пряму. Меблі вже на місці, ламінат укладено. Кухні та ванні кімнати повністю готові. Зовні фарбуємо фасади, впорядковуємо терасу, де незабаром встановимо чани для відпочинку з видом на гори. На майданчику біля нового будинку та майбутнього ресторану проведено вирівнювання. Триває монтаж дренажу. Завезено ґрунт, щоб засипати простір між будиночками, покласти труби для води та підготувати доріжки. Тут усе змінюється буквально щодня. І вже зовсім скоро Яблуниця стане точкою тяжіння для тих, хто цінує гори, свіже повітря та рівень комфорту, який дарує Стабіліті.